Книгу пам'яті «Янголи Маріуполя» презентували в Жмеринці. У виданні розповідається про подвиг українських захисників, які полягли, захищаючи Маріуполь. Книга присвячена чотирнадцятьом воїнам із Вінниччини, які загинули, даючи відсіч ворогу. Захід присвятили полеглому жмеринчанину, старшому сержанту Станіславу Джурі Соколовському.
«Янголи Маріуполя» – саме так назвали книгу пам'яті, в якій зібрано чотирнадцять історій бійців полку «Азов», що віддали життя, обороняючи Маріуполь. Ідейниця та авторка книги Вікторія Колмикова, мати полеглого героя Романа Колмикова. Презентували збірку в Жмеринці. Захід присвятили полеглому жмеринчанину, старшому сержанту Станіславу Джурі Соколовському. В червні азовцю Станіславу виповнилося б двадцять шість років.
Тут коротка розповідь про оборону Маріуполя, де описано, що наші рідні тримали оборону вісімдесят шість днів, вісімдесят три дні з них повній окупації. Написано про спецоперацію «Небо», якщо ви знаєте, ця спецоперація унікальна взагалі в історії війни. Про Оленівський барак, якщо ви знаєте, це ціла трагедія і злочин з російської сторони щодо наших військових полонених. Описано, як рідні зараз борються за звільнення з полону наших бійців.
Дякую Богу, що він мені надав двадцять два роки щасливого життя з сином. двадцять два роки я раділа, що я маю такого сина. двадцять два роки я світилася щастям. Зараз я надломана, я впала на коліна. Але завдяки родині, родині наших азовців, всім мамам, які мене з Жмеринщини, Вінниччини, я познайомилася з мамами, які в Києві. У мене є мами загиблих з Волині, з Луцька, з Полтави. Вони всі-всі мене підтримують.
На презентацію книги завітали матері, дружини і рідні полеглих героїв. Вони розповідали власні історії і ділилися спогадами. У збірці, крім історій героїв, описано події оборони міста. Також книга доповнена ку ар-кодом, який буде поступово наповнюватися новою інформацією, заходами та відео про героїв.
Вони виправдовували долю мільйонів українців, сміливо дивилися в очі смерті і боролися за наше майбутнє. Вони не забуті, вони не пішли у небуття, вони пішли у високосття. І вони кожному із нас є довічно.
нагадуванням і знаком, що ми маємо пам'ятати, що саме вони здобувають і здобули волю України.
Під час заходу показали відеофільм місцевої журналістки, виготовлений за матеріалами книги. Вінницька обласна військова адміністрація профінансувала видання книги.
В кожного нашого героя з чотирнадцяти вкладена частинка серця. Оце книгу, яка здатна зробити людина, яка не байдужа. Не просто пересічний письменник чи людина, яка вміє писати. Можливо, редагування книги може бути кимось з фахівців, але факти і те, що ми сьогодні чуємо, зрозумійте, краще, ніж батьки, ніж рідня, ніж сім'ї, ніж вчителі про наших сьогоднішніх героїв не розкаже.
Батьки загиблих героїв азовців взяли участь у спільній молитві, а на завершення заходу всі поклали квіти на Алеї Слави. Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.